двадцять два теплових насоси-кондиціонери планують встановити в акушерсько-гінекологічному відділенні Охтирської районної лікарні. Цього обладнання буде достатньо, аби обігріти відділення, навіть якщо не буде централізованого опалення, каже представник компанії-підрядника.
Тепловий насос, це він може працювати мі- від е, мінус тридцяти до е, плюс сорока. Тобто літом він може е, повітря охолоджувати, а взимку отаплювати. Так що трошки він відрізняється від кондиціонера.
Директор лікарні Костянтин Паржин, акушер-гінеколог за фахом, каже, що тепловий режим особливо важливий саме для пологових відділень. Розповідає, відділення приймає жінок з усього Охтирського району. Тут перебувають вагітні на збереженні та новонароджені з мамами. Зараз у відділенні четверо немовлят, троє з них після кесаревого розтину.
Якщо буде достатньо теплопостачання централізоване, то можна вмикати додаткове тепло, і таким чином дітки будуть забезпечені повноцінним температурним режимом, а це в акушерських закладах це первинна річ, яка допомагає діткам новонародженим зберігати тепло, яке потрібно йому впродовж перших двох-трьох днів після народження.
У нас в пологовому відділенні, в палаті, там, де знаходиться мати і немовля, температура воздуху повинна бути до двадцяти п'яти градусів. В операційній двадцять п'ять до двадцяти восьми градусів, а обичним опаленням такого досягнути неможливо.
За словами Костянтина Паржина, Охтирська лікарня стала першою учасницею проєкту з утеплення акушерсько-гінекологічних стаціонарів від одного з благодійних фондів. дванадцятого жовтня Охтирська Ц Р Л, міська рада та фонд підписали меморандум про співпрацю. Один з операторів стільникового зв'язку перерахував двадцять тисяч євро і вісімнадцятого жовтня вже почали встановлювати обладнання. Теплові кондиціонери працюватимуть від незалежного джерела живлення – генератора. Роботи ведуть київські та охтирські спеціалісти.
Мені дуже приємно, як жителю міста Охтирка, що є небайдужі люди, що лікарня буде працювати. Будемо надіятися, що все в нас буде добре.
Підрядники кажуть, що планують завершити роботи до кінця тижня. Андрій Міхеєв, Олена Рашевська. Новини на Суспільному. Сумщина.